Розібрали осушувач повітря Aircond, модель на двадцять літрів. І особливість даного осушувача в тому, що він на компресорі Panasonic. Ви зараз можете подивитись. Тут йде компресор Panasonic, він дійсно дуже хорошої якості, це відомий бренд. У нас є і інші осушувачі на цьому компресорі. У них дуже висока ефективність роботи і, відповідно, ресурс роботи також великий. Сам компресор ви можете побачити, що він стоїть на антивібраційних подушках. Він, якщо подивитись на трубки мідні, які від нього йдуть, ті, що потрібні, вони захищені в такому спеціальному матеріалі, тобто не пожаліли матеріалу на, скажімо, шумоізоляцію і е, на теплоізоляцію. І, відповідно, якщо брати по довжині, то трубки великої довжини це гасить вібрацію, зроблено для того, щоб... І, відповідно, також говорить про якість в цілому продукту. Можемо побачити на передній частині вентилятор равликового типу, він в пластиковому корпусі знаходиться. Зверху, відповідно, панель керування, де знаходиться дисплей, кнопки і лед індикація. Якщо подивитись на нижню частину корпусу, бачимо блок електроніки в закритому такому корпусі. Зверху можемо побачити великий такий конденсатор, який відповідає в основному за запуск компресора. На передній частині, точніше на задній, можемо побачити два радіатори. Один елемент нагрівається, один охолоджується, мідні трубки. Радіатор має покриття блюфін. Під радіатором є отакий піддончик і стік. Вода буде поступово стікати в бак. Трубки хорошої якості, хорошої товщини. Зверху над радіатором можемо побачити датчик вологості та температури. Дуже добре, що окремо також от радіатори захищені, закриті ось таким корпусом пластиковим, тобто волога не йде до електроніки, плюс є така прокладочка. Також є датчик температури на самому радіаторі, який контролює процес відтайки пристрою. В цілому якість пластику хороша, навіть познімали всі стінки, конструкція тримається цілісно і, відповідно, це також говорить про якість матеріалів.